Привіт усім! Ми сьогодні вирушаємо у Відень. Зараз пів дев'ятої ранку. Ми ще в Страконіцях. Машина приготовлена. Хтось вже спить. Наш красунчик, самий основний пасажир. Мама, тато і Христя пішли у Кауфланд. Пішли, е, мама ще там купляти щось пішла. З Олею пити, здається. Тато пішов собі заправити телефон. Поповнити. О. Ми ще маємо підкачати колеса і вирушаємо у Відень. Перед нами триста п'ятдесят кілометрів. М, брешу, двісті п'ятдесят кілометрів. Їхати десь три з половиною години. Ну нічого, ми готові. Хоча, правда, погода, ну це в Страконіцях погода не дуже. Ми надіємося, що прогноз погоди був правий і показує, що в Відні буде теж хмарно з проясненнями, але трошки буде сонечко і досить тепло. Тому ми надіємося, що Бог дасть нам гарну погоду і ми сьогодні гарно проведемо час. І так, думаю, що ще по дорозі ми з вами зустрінемося і покажемо вам краєвиди Австрії. А потім покажемо Відень. Все, всім па-па.